Ніколи не роби кардіо перед силовим тренуванням. Часто, якщо ти тренуєшся з тренером, він перед тренуванням ставить тебе на доріжку чи орбітрек для того, щоб ти розімнувся. І якийсь сенс в цьому є. Сенс для тренера, який в цей час може попити каву, з кимось потеревенити, відпочити. А особисто для тебе сенсу в цьому немає. Ти повинен розімнутись перед тренуванням обов'язково, але це не має бути кардіо. Ти повинен зробити загальну розминку всього тіла. Я дуже часто говорю, що по типу того, як в школі на фізкультурі, 5-10 хвилин, і після цього ти вже можеш приступати до силового тренування. Чому я не рекомендую робити кардіо перед силовим? Тому що кардіо перед силовим забирає в тебе сили, і ти вже гірше викладешся на самому тренуванні. Подобається кардіо? Окей, виконуй його, але виконуй його після силового тренування або в день, коли силового тренування в тебе немає. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.